Слухачів Українського радіо Вінниця вітає програма «Віч-на-віч». Я її ведуча Ольга Зайцева та звукорежисерка Людмила Мороз. другого грудня відбулося чергове засідання Вінницької обласної комісії з реабілітації. Було розглянуто справи ста вісімдесяти осіб, що постраждали від радянських репресій у тридцятих роках минулого століття. Чому через вісімдесят-дев'яносто років важливо переглянути вироки українцям і як це впливає на життя нащадків репресованих? Про це говоритимемо із завідувачем редакції книги «Реабілітовані історією», секретарем обласної комісії з реабілітації Миколою Вижгою та начальником Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті Богданом Галайком. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Слухачам нагадаю, наша програма звучить наживо. Ви маєте можливість слідкувати за нашою розмовою на ютуб-каналі «Суспільне Вінниця», а також долучитися за студійним телефоном п'ятдесят п'ять двадцять дев'ять сімдесят шість. А ми починаємо і почнемо, напевно, з того, як була взагалі піднята оця тема реабілітації і чому вона була піднята саме зараз, а не з часами, з часом незалежності України. Пане Богдан.
Ну, варто наголосити на тому, що з, дійсно з відновленням української незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році питання реабілітації жертв комуністичного тоталітарного режиму стояло надзвичайно гостро. Але розуміємо, що на той час ще дуже потужну е, силу мали комуністи, і одна з найбільших фракцій в українському парламенті на той час була, і вони не дозволили прийняти закон в належній редакції, щоби показувати всю злочинність цієї комуністичної влади. Це вдалося лише і, без, і відповідно всі люди, які постраждали від комуністичної влади, доволі часто отримали відмову в своїй реабілітації, тому що дія закону не під-, не, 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 не підпадала, ну, і відповідно він був настільки виписаний недолуго, що дуже багато категорій громадян, особливо ті, які були представниками Українського національно-визвольного руху, чи репресовані за свою активну якусь громадську діяльність, чи ті, що воювали за незалежність України, не підпадали під дію закону. Це вдалося зро-, з-, зробити лише після дві тисячі чотирнадцятого року, після Революції Гідності, коли були внесені відповідні, е, зміни в діючий закон ще тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року про, е, жертв комуністичного тоталітарного режиму, їх реабілітацію. І, власне, відповідно до цього закону, е, створені, який був набрав чинності в травні дві тисячі вісімнадцятого року, були створені регіональні комісії обласні, е, з реабілітації. Власне, от Вінницька комісія теж почала працювати фактично лише на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року, і була створена Національна комісія з реабілітації жертв комуністичного режиму при Українському інституті національної пам'яті в Києві. І, власне, ця національна комісія вже ухвалює рішення. Обласні комісії розглядають справи по суті, передають до Києва, а в Києві вже кваліфіковані спеціалісти, зокрема, очолює Національну комісію відомий дослідник сталінського терору і взагалі репресивної системи совєтської і дослідник Голодомору Роман Подкур, діючий науковець, кандидат історичних наук, старший науковий співробітник Інституту історії Академії наук України. Тобто це насправді дуже фахові люди, які дуже глибоко знають тему, і сподіваємося, що комісія і далі буде працювати.
Угу. другого грудня було чергове засідання. Скільки таких засідань саме у Вінницькій області уже було до цього?
Тут, може, Микола більше підкаже.
Пане Миколо.
Так, уже було буквально вчора шосте засідання регіональної комісії. Протягом дві тисячі двадцятого року подано чотириста чотирнадцять заяв від різних репресованих громадян, які були розглянуті, обґрунтовані пропозиції опрацьовані, розглянуті їхні справи, їхні матеріали, які вони подавали, і надіслано Національній комісії, яка вже визнає громадян реабілітованими або потерпілими від репресії, тому що згідно закону вже розділяються ці дві категорії. І відповідно вже є перелік громадян, які визнані реабілітованими у нас у Вінницькій області.
А оцей перелік його де можна передивитися? На сайті Інституту національної пам'яті?
Так.
Так, на сайті Інституту національної пам'яті є, і відповідно відповіді надсилаються заявникам. Заявники – це безпосередньо, якщо це ці люди, які потерпіли від репресій, безпосередньо вони здебільшого подає від товариства репресованих та їх дітей, яке очолює Севастьянова Любов, вона їм допомагає, тому що зрозуміло, що це вже ці діти вже досить такого зрілого віку, які, яким навіть важко прийти на комісію, але ми розглядаємо навіть без їхньої присутності і опрацьовуємо їхній матеріал.
Угу. Е, кілька слів, пане Богдан, напевно, про членів комісії. Хто входить в регіональну комісію, от саме Вінницької області, е, люди яких професій і взагалі, ну, хто, хто її очолює, хто цим займається?
Відповідно до положення про такі регіональні комісії, до складу комісії обов'язково входять представники місцевої прокуратури, місцевої служби безпеки, тобто делеговані, обов'язково мають входити дослідники профільні, які займаються цією темою, тобто це науковці, історики, які мають досвід роботи з архівними матеріалами, з справами репресованих. І, як правило, таку обласну комісію, вона створюється при обласних державній адміністрації, і головою такої комісії переважно в всіх регіонах є профільні заступники голови облдержадміністрації.
Угу.
В Вінницькій області теж головою комісії профільний заступник, а комісію саму допомагає її діяльності профільний департамент обласної державної адміністрації, це департамент інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю.
Тобто повноважень в такої комісії достатньо, аби розглядати, власне, такі судові справи, за якими були засуджені.
Тобто, фактично, фахівці є з різних царин і є можливість всім. І також є членом комісії уповноважений з прав людини в центральному регіоні, пан Ольховий, який від себе теж чимало документів і справ подає, бо розуміємо, що сьогодні після прийняття відповідно теж закону дві тисячі п'ятнадцятого року про доступ до архівних установ, зокрема архівних установ репресивних органів влади совєтського часу, це і архіви Служби безпеки теперішні, де величезний масив документів ка ге бе, це і архів Міністерства внутрішніх справ, де документи теж ем ге бе колишнього, і це величезний масив документів, який насправді ще доволі багато не опрацьований. І сьогодні ми маємо з цим справу. І розуміємо, що в комісії надзвичайно багато є справ, бо наплив справ доволі великий, і навіть маємо відгуки від наших колег з Національної комісії, і, власне, вони теж відзначають такий сплеск зацікавлення національною історією, сплеск від рідних, так, від нащадків тих, хто був репресований совєтською системою, які були жертвами цього тоталітарного маховика, що вони теж ведуть якусь пошукову роботу, зацікавлюються справами своїх дідусів, бабусів, проводять цілі дослідження для того, щоб от таке моральне, якби виконати обов'язок моральний перед своїми попередниками, щоб виправдати їх, що вони були репресовані в незаконний спосіб.
А взагалі ми не можемо сказати про те, що з настанням української незалежності в дев'яносто першому році, незважаючи на те, що, е, ну, комуністична, м, партія тоді ще була, як ви сказали, досить сильною, але автоматично сталася така реабілітація, просто зараз її треба узаконити, чи як?
Автоматично не було, тому що відповідно до е, самого процесу є певна процедура, так? Відповідно, був прийнятий закон, е, де була виписана така процедура. На жаль, я кажу ще раз, він був, ну, дуже такий е, прокомуністичний, так? Вони ж ніхто не хотів признаватися в своїх злочинах і намагалися всі сліди злочинності своєї приховати. І, і це вдалося тільки зреалізувати після дві тисячі п'ятнадцятого року, коли в Верховну Раду були від Інституту національної пам'яті, зокрема, подані окремий законопроект, який, власне, вже дуже чітко поділяв оці всі категорії, хто підлягав під реабілітацію, хто підля... такі, хто потерпів від репресій. Так? І ці всі категорії визначені, відповідно, сподіваємося, що і далі комісії будуть працювати, і таких, такі люди. Бо є, ми розуміємо, що це насправді наш моральний обов'язок перед тими людьми, насамперед.
Ну, я хочу доповнити, що при обласній комісії з реабілітації створена робоча група, яка безпосередньо і розглядає попередньо заяви і е, документи, які, які вивчає, обґрунто, так, е, обґрунтовані пропозиції складає, і на засіданні вже ми звітуємо про зроблену роботу і е, показуємо об'єм роботи і, відповідно, е, голосуємо за те, чи визнати, навіть не визнати, тому що ми не визнаємо, ми не, ми не реабілітуємо, ми видай-, надаємо пропозиції Національній комісії про визнання реабілітованого або потерпілої від репресій.
Вивчає всі документи справи, так? Чи реабілітація? Угу. Ми маємо перший телефонний дзвінок. Алло, ви в ефірі.
Добрий день.
Доброго дня.
Дякуємо за цю передачу. Мій дідусь і бабушка розказували про цей чорний воронок, який їздив по селі. І дуже було страшно, тому що самі люди прості. Ну, що я вам скажу, що тут українці дуже такі примітивно жорстокі. На мого діда писали весь час, що він куркулі, весь час, <clears throat> значить, доноси були і міліція перевіряла, але він дуже був фізично сильний і в колгоспі працював за двох ночою і днем, і мав, кстати, навіть під час Голодомору, в мене навіть є книжка колгоспника, в нього було записано не триста шістдесят п'ять робочих днів, а п'ятсот і там п'ятсот двадцять трудоднів. Е, от. І його як перевіряли, нічого не знаходили. А ви знаєте такий парадокс? Якщо німці зайняли в Козятинському районі Петушівку, так, а в нього два сини було на фронті. Зразу ж написали, що в нього сини комуністи німцям, і що він, значить, комуніст, хоч він не був комуністом, але попався офіцер розумний дуже, послухав його та й каже, я дивуюся, що у вас таке населення. А тепер, да. І от дивіться друге питання. І всеньке, вся мас-медіа тодішня, радіо, тоді, кажеться, не було, а так всі говорили, що це дуже хорошо, значить, будемо жити краще. І от зараз, дивіться, ми зараз самі нижчі в Європі, так? І ви от говорите, Україна незалежна, коли вона сировинна і сама відстала країна зараз, а ви кажете незалежна, то така різниця між сьогоднішнім мас-медіа і тим. Ті спину лизали, і наші зараз теж. Ну я розумію, що ви роботу втратите, але ви ж не говорите, що, кстати говоря, у ті роки, в сорокові, тридцяті, що робилося в світі? В світі йшла така кривава колоніальна...
Ну, ви, напевно, нас мало слухаєте, якщо кажете, що ми не говоримо про те, що робилось в тридцятих роках в Україні.
Ні, ну, і, і... Ні, то ви говорите, що в Україні, а ось зараз ви не говорите, що в нас фактично не незалежна країна, а стопроцентна колонія. Наглядові ради одержують по двадцять тисяч доларів у місяць, а е, сьогодні...
Ну, я, на жаль, такою інформацією на даний час не володію, це все має бути підтверджено офіційно.
Е, от, але ми говоримо про незалежність так.
У нас незалежна, дякувати Богу, що в нас є незалежна країна, нас, ми самі собі обираємо владу, ми собі собі обираємо президента, Верховну Раду, який відповідно формують Кабінет міністрів, нам не призначають з Москви, чи з Вашингтона, чи з Брюсселя, чи з якоїсь іншої столиці. Тому який вибір наших співмешканців, співгромадян, таку і владу маємо, шановний пане. І якщо ми хочемо говорити про сьогоднішній час, давайте спільно, от якщо ми бажаємо якихось змін, переосмислювати цю історію, яка була, розуміти, який стан нашого суспільства, погеноцидний, власне, цей посттоталітарний режим, який винищував нашу інтелігенцію, еліту тих найкращих представників українського суспільства, який докладав зусиль до того, щоб найкращих представників української нації знищувати, для того, щоб ми дійсно пам'ятали нашу історію, робили уроки з цієї історії і, відповідно, маючи ці знання, можемо гідно дивитися в майбутнє і будувати успішну країну. Все залежить від нас, яку ми країну побудуємо. Тому не треба порівнювати ті часи, які були в тисяча дев'ятсот тридцятих сорокових роках, коли була совєтська окупаційна влада, і сьогоднішню українську державу.
Ну, я можу тільки погодитися з паном, який телефонує, що дійсно були такі ситуації, коли здавали, наприклад, насправді не існуючі якісь ті, хто, ті, хто не, насправді не були ворогами народу, а їх здавали і називали ворогом народу, так як каже пан, що для того, щоб себе виправдати, себе в чомусь підне,
Або просто заздрість,
Або заздрість.
піднести.
елементарна людська заздрість.
Так, але ну, тому що за це, тому що за це засуджували, якщо ти знаєш і не, люди ж також ще боялися.
В сусіда є більше, ніж у мене.
Якщо ти знаєш і не е, розкажеш це, то за це можуть засудити. Тому дійсно такі випадки е, були.
На жаль.
І треба дякувати тому, що сьогодні ніхто не пише доносів, ніхто нікого в чорний воронок не приїжджає, а ми все ж таки сподіваємося, що ми побудуємо дійсно правову державу, де буде діяти закон, і закон один для всіх.
Так.
Тому давайте це робити спільно, спільно працювати з нашими сусідами, рідними, близькими, дискутувати, обговорити це питання і робити логічні висновки.
Е, ну, ще хочу сказати про те, що винищували нас століттями, а в нас є зараз всього двадцять з лишнім років для того, щоб відновитися.
Звичайно.
Ну, цього, напевно, напевно, мало.
Наша робота багато попереду.
Аби не робити кроків назад.
Так, дай Бог нам тримати цю державність, бо розуміємо, що сьогодні триває війна і є той самий ворог намагається знищити нашу державність і зробити нас дійсно колонією якоюсь там феде... областю теперішньої Російської Федерації, чи там якоюсь Новоросії, чи Малоросії, як вони це намагалися робити в попередні століття. Сподіваюся, що ми спільною роботою це не, не дозволимо зробити.
Ну, я думаю, що в кожній історії кожного народу є сторінки, якими вона може пишатися, але є й такі, які варто викривати, досліджувати для того, щоб наша молодь, наступне покоління розуміло, в який період жили і ось цю ситуацію, яка відбувалася в той час.
І робили висновки, так?
Так.
Пане Богдан, е, В якомусь з ваших дописів, це, це не цитата, це от слова про те, що от українці, яких зараз реабілітовують, власне, вони були засуджені з не, не, неповним якимось судовим засіданням. От ви мене виправте зараз, тому що я не пам'ятаю прямо дослівно, але так мені здалося, що це ніби от без, без суду і слідства тоді людей забирали, карали. Разом з тим покарання були цілком реальні. Які це були покарання і е, як це впливало на родину репресованих? Ну, власне, і на Вінниччині, і по всій Україні.
Ну, варто наголосити, що Совєтський Союз, попри свій е, тоталітарний характер влади, все ж таки мав законодавство і судове законодавство, і, відповідно, всі громадяни на той час Совєтського Союзу мали витримувати процедуру засудження. Так, мав бути злочин обґрунтований, і суд мав вирішити, винести рішення. Але доволі багато е, репресій було вчинено саме в позасудовий спосіб, так званими двойками і тройками. Як правило, це був представник ен ка ве де, тобто спецпідрозділ, каральний підрозділ Совєтського Союзу, чи представник там обкому партії, чи там, ну, представник комуністичної номенклатури, чи міг бути ще представник прокуратури там обласної. Вони втрьох на троїх сообразили присудити ту людину. І, насправді, покарання були дуже суворі. Переважно це були покарання тих людей, які були суджені за політичні, так би мовити, злочини, за якусь там антисовєтську діяльність, тобто це представники Українського національно-визвольного руху, ті, які собі дозволяли щось говорити проти совєтської влади. І, і були покарання надзвичайно суворі, це, як правило, по десять, по двадцять років концтаборів, системи ГУЛАГ, і пам'ятаємо, що така існувала до кінця Совєтського Союзу, і доволі багато українців, власне, і загинули в тій системі ГУЛАГу.
Тобто переконливих доказів не вимагалося.
І якщо був засуджений батько, то репресії піддавалася переважно вся родина, і, і дружина, і діти теж в той чи інший спосіб піддавалися репресіям, ті чи інші міри покарання, або це була якась, або вони ж теж могли бути виселені на Сибір, або це була якась суспільна обструкція, звільнення з роботи. Ми пам'ятаємо навіть ті люди, які повертались після заслання з Сибіру, вже в період вже так званого потепління, так, за часів там Хрущова, Брежнєва, після епохи Сталіна, не могли себе тут зреалізувати, їх ніде не приймали на роботу, вони не могли працевлаштуватися, утримувати свою сім'ю і так далі, і так далі.
Вищу освіту не могли отримати, так?
Ну, про освіту взагалі мовчу, тобто їх система ка ге бе не пропускала, щоб вони вступили в вищий навчальний заклад. Тобто це, тобто, ну, це, це було цькування на рівні влади таких людей, хоча ми розуміємо, що це була дійсно еліта тогочасного українського суспільства дуже часто.
Ну, саме тому, напевно, дітям репресованих так болить на сьогодні, що вони все-таки от подають на комісії реабілітаційні справи своїх дідів, батьків для того, аби показати, що ну, це ми не злочинці, так?
Ці, ці діти також постраждали, тому що якщо батька вислали і приїхав цей воронок, і вони бачили, як знущаються над ним, вони могли б і побити, і насильно забрати все, що було в хаті, і Після цього дитина росла без батька, а інколи ще й дуже часто, як каже пан Богдан, забирали і маму, і вони зараз залишалися при живих батьках круглими сиротами, коли...
Їх в дітдом ще могли віддати на совєтське
Причому в
Так, так,
виховання.
різні дітдоми.
Тому в совєтський час так багато було бездомних, так, які виростали в сиротинцях.
так. А, ну і е, уявіть, що на той час була не одна, не двоє дітей, а дуже часто було по восьмеро, по, до, до десятка дітей в хаті. І е, тоталітарний режим, ті, хто репресовували, вони не дивилися на те, чи е, мати стоїть з дитиною немовлям на руках, чи неї, біля неї ще п'ятеро-шестеро дітей. Вони просто-напросто батька розстріляли, матір, зас...
При дітях.
мать, так, матір засудили на три роки для того, щоб вона не могла оскаржити і е, якісь е, скарги писати.
Засудили.
Е, тому насправді...
Дітей по всьому Радянському Союзу розкидали.
Роз... Так, тому...
Ну, розуміємо, що, скажімо, ті злочини, які вчинялися у Вінниці, ми пам'ятаємо ці розкопки, які проводилися в час нацистської окупації в сорок третьому році, де отут в парку і на цвинтарях тисячі вбитих, так, в тридцять сьомому — тридцять восьмому році репресій. Це, власне, ці розстрільні тройки підписували ці розстрільні. І сьогодні ці документи збереглися, ми маємо можливість це все простежити і відкривати для широкого загалу. Ну, а щодо, так скажімо, репресованих, так, яскравий приклад є, скажімо, минулоріч Національна комісія визнала репресованим і реабілітувала дев'яносто семирічного колишнього вояка Української повстанської армії, який на Волині жив з Володимира Волинського, який був учасником, який воював спочатку з нацистами, які в часі нацистської окупації, потім, коли прийшла совєтська влада на Волинь, воював з совєтською окупаційною владою, був затриманий, засуджений до ув'язнення в концтаборах, був одним з тих, хто піднімав повстання в Норильську, тобто це система ГУЛАГ, відоме Норильське повстання після смерті Сталіна в середині п'ятдесятих років. Ну і, звичайно, що теж переслідуваний вже в пізніший час совєтською владою, навіть при незалежній Україні теж вважався злочинцем, поки не був прийнятий цей закон і, і, і власне, він не був реабілітований в законний спосіб. Це ж долі і життя, це такий приклад того, як, як що переживало українське суспільство, і розуміємо, що таких прикладів у нас чимало.
Пане Миколо, а на Вінниччині є ті, хто дожив до сьогоднішньої реабілітації? Чи е, ну, справи, люди, справи яких зараз розглядаються, і вони ще живі? Чи, чи ніхто не дожив?
Так, так, є, були представники навіть, які е, подавали заяви і приходили, е, ті, хто ще здоровий і можуть прийти, і е, дуже приємно їх бачити і чути ті, ті їхні...
Хоча вже в доволі поважному віці, я пригадую ці засідання.
Так, чути від них ті історії, які вони розповідають, тому що це, це повинні, повинні чути наші нащадки, те, що, те, що розповідають. Ну і хочу сказати, що не тільки каральна система була настільки жорстока, що вона не тільки карала тих людей, а вона й карала тих, хто карав.
На, і на Вінниччині є приклади такі. Так, наприклад, Корабльов Іван Михайлович, який був начальником ен ка ве ес по Вінницькій області, на, на долі якого сотні тисяч розстрілів. Він сам постраждав від цієї каральної системи, і він був репресований, йому було вирок винесено розстріл, але розстріл пом'якшили десь десятьма роками ве те те.
А, а за що? То що написали в справі, за що його карають?
За що його карають? За...
За масове вбивство людей?
Ні, його за масове вбивство якраз і... Те,
Спочатку нагороджували за це.
Пом'якшили.
так, вони пом'якшили, за, замінили розстріл на десять років.
Ага, а карали за що, так і не...
Ну, це ж відома була система. Спочатку Сталін намагався, кожен злочинець намагається замести сліди свого злочину. І віддаючи злочинні накази своїм підлеглим, треба позбутися тих, хто є свідком твого злочину.
І хто виконував це?
Відповідно, ті, хто виконавці були злочинних наказів тридцятих років, оцих всіх розстрілів, потім піддавалися репресії. Пам'ятаємо там на прикладі очільника ен ка ве де Всесоюзного та Єжова, якого потім замінив Берія, який був найкращим виконавцем бажань товариша Сталіна.
Так. Також репресував.
Ну, тобто це типове правило кожного диктатора, кожного кривавого злочинця, який просто намагається замести свої сліди свого злочину.
Ну, на жаль, для такої теми у нас сьогодні замало часу, але я впевнена, що ми її обов'язково продовжимо в інших випусках. Нагадаю нашим слухачам, в ефірі звучала програма «Віч-на-віч». Ми говорили про реабілітацію репресованих на Вінниччині із гостями студії, завідувачем редакції книги «Реабілітовані історією», секретарем обласної комісії з реабілітації Миколою Вижгою та начальником Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті Богданом Галайком. Для вас працювали ведуча Ольга Зайцева та звукорежисерка Людмила Мороз. До наступних зустрічей в ефірі Українського радіо Вінниця.